Всім привіт, друзі! З вами я, Український блогер. І зі мною в мене новий т- ак, новий телефон. І зараз е, прийде мій другий аккаунт. Вот, він вже підійшов, поздоровайся. Всім привіт! Странно, що цей. Ну от, я от е, зайшов в кафе Укр. Вот. Я взяв, скопі... е, з- створив з свого першого аккаунту сервер. Тут також скло додав, але на таких слабих чи середніх телефонах оті скло непрозрачні. І от меню все, що в Чикінгані, от ми заходимо, оплата карткою та купюрами. Тут за хамський квест, ну чомусь він мене не показує. Дивно, ну ладно. Типа, тут можна сидіти, працювати, вот. І це є спойлер на наступне відео. Хто не знає. І от ми відкриваємо. От оцей, от оцей. І в нас охорона кімнати. Я тут, вибачте, перед записю трохи нахімічив, ну то ладно. Ото сцена можна наблюдати. Вот оця ж сцена. І от пояснюю, пояснюю, зараз відкрию. Пояснюю, оця сцена це щоб можна виступати. Також у нас є е, тюрма. Тут злочинці сидять. Вот. І, ну тут, коротше, Р П. Це, типа, як фабрика їжі, типа круглої їжі, що я в Чікінгані. Ні. Ти береш просто, от дивись, це має назватися фабрика їжі. І тут мала бути стрілка, але я перед записі лінивий не зробив. І тут кидаєш фрукт, він котиться, котиться, і от бачите, отам десь забор. Вот, кстати, мій другий аккаунт. Ну, ось таке відео получилось. Всім па-па-па-па.